Давай поговоримо про крипту М. Ти дуже негативно ставишся до людей у крипті.
Ні, все гаразд. Може так, а може ні, але я не проти крипти.
Мені теж подобається крипта, я в темі.
Ага, ага, ти крута трейдерша, але я б хотів сказати. У мене багато знайомих криптанів.
Ага.
Я заробив багато на крипті.
Окей.
Я люблю фармити.
Де фармиш?
Секрет фірми.
Ладно.
Я купив Солану, коли вона була шість доларів. Я люблю крипту, мені подобається, коли курс взлітає. Коли я кажу негативні речі про крипту, я намагаюсь наголосити, що багато людей, особливо чоловіків, не готові до багатства. І коли я це кажу, що вони не готові, я маю на увазі, що вони не пройшли через боротьбу, яка дозволяє їм стати справжніми чоловіками, перш ніж вони зароблять великі гроші. Вони ще не пахали, не бігали до залу, не отримували по обличчю за гроші, вони не проходили через труднощі. Тож, що відбувається, коли дев'ятнадцятирічний пацан ловить бичку на якійсь біржі? Тепер він мільйонер, добре, але по-перше, здатність старанно працювати тепер знищена. Він ніколи більше не буде важко працювати, правильно? Тому що подивись, скільки грошей він заробив випадково. Думаєш, він піде і знайде роботу і отримуватиме зарплату п'ятдесят штук на рік і дійсно пройде цей шлях? Ніколи. Навіть якби він втратив усі ці гроші, єдине, що він міг зробити, це просто спробувати зловити ще одну бичку. Тепер він лудоман, він фактично гравець до кінця свого життя. Так що весь його бійцівський дух був знищений. Це перше. По-друге, що відбувається, коли хтось на кшталт нього ловить стрибок ринку? Через те, що він не має життєвого досвіду, він ніколи не боровся і таке інше. Він стає, Трістан називає їх задротами.
Як за родами?
Задротами.
За дронами?
Так, задротами.
Окей.
Ну задроти, типу як ботани, їх можна обманювати.
Ботани?
Ботани, блядь.
Я взагалі тебе не розумію.
Ти ж тьолка, ти знаєш, що це таке? Незалежно від...
Я правда тебе не розумію.
Та пацанчик, який постійно тобі посміхається.
Окей.
О, я люблю тебе, трясеться весь, який не може нічого зробити і постійно тупить.
А, ботаніки.
Так, все правильно, ботаніки, я тобі про них і розповідаю. Чувак, у якого немає харизми, немає характеру, але в нього є гроші, але гроші не змінюють того, хто ти є. Проблема цих криптопридурків у тому, що вони і до цього теж були придурками, а тепер вони багаті придурки.
Придурки.
Гроші – це просто підсилювач, наведу приклад. Під'їжджає ламба.
Окей.
Вилізає ботан, тепер він суперботан. О, якийсь крутий в нього є ламба, кого це їбе? Він додік, він все рівно їм залишається. Ламба під'їжджає, виходить здоровий чоловік. Тепер це бос мафії. Так що річ у тому, що ламба не робить тебе босом мафії. Ламба, з умови, якщо у вас є всі інші якості, посилює їх. І що я маю на увазі, коли говорю про багатство і крипту? Коли я ображаю цих хлопців, багато хто з них не мають якості, які потрібно розвивати. У них немає нічого, що варто було б розвивати чоловікові. Якщо ти людина, яка піднялась на крипті, найрозумніше, що ти можеш зробити, це зрозуміти, що саме той шлях до багатства та крипти зробив би тебе чоловіком. Якби мені довелося заробляти мільйони по-старому, мені потрібно було б вміти вести переговори, справлятися зі стресом, працювати дуже старанно та налагоджувати зв'язки. А вони просто заходять на біржу без будь-яких знань, тому я хочу сказати, що вони пропускають багато уроків на шляху до багатства. З цієї причини жінки так сильно тягнуться до багатих та крутих чоловіків, не лише через гроші. Вони знають, що розмовляють із амбітним, розумним, інтелігентним чоловіком зі зв'язками.
А як ти зустрінеш чоловіка без цих якостей, якщо у нього їх просто немає? Він просто зловив бичку.